Спорту і видовищ. Прикарпатські чиновники продовжують розмірковувати над проектом сучасної арени. Свій варіант новітнього спорткомплексу обласній робочій групі представили співробітники місцевої філії науково-дослідного інституту «Дніпромісто». Багатофункціональна споруда, яка зовні нагадує Сіднейську оперу, міститиме в собі як основну арену, облаштовану за європейськими вимогами, так і додаткову залу для тренувань та концертний майданчик.
Перше – економічність, друге, щоб можна було виконати місцевими будівельними матеріалами і будівельними, і нашими будівельниками, а не затягувати сюди якісь зарубіжні технології, які декілька разів дорожчі і е, потрібні значніші витрати. Основне – це є футзал, футзал, волейбол, баскетбол. Ми, з своєї точки зору, вважаємо, що він повинен бути більш універсальнішим і передбачити можливість для е, переобладнання його під ручний м'яч гандбол і навіть під хокей льодову арену.
Окрім того, спроєктована Дніпромістом арена цілком може слугувати не лише місцем для спортивних змагань, але й виставок, або ж навіть перетворитися на кіноконцертну залу. Наразі це вже другий проект, представлений на розгляд робочої групи. На відміну від столичного, даний варіант таки припав до душі очільникам різних галузевих управлінь. Хоча про остаточне затвердження говорити ще рано.
Проект, перш за все, передбачає наявність можливості для занять ігровими видами спорту і для прийняття турнірів європейського масштабу. Проект при умові доопрацювання годиться. Про те, що проєктантом може бути Дніпромісто, ці висновки зробили професійні будівельники, були присутні тут, професійні архітектори. Ми рекомендуємо, оскільки це рішення дуже серйозне, ми рекомендуємо його ще додатково апробувати на засіданні профільної депутатської комісії.
В обласній раді сподіваються, першу суму на оплату проектно-кошторисної документації вдасться передбачити в бюджеті розвитку вже на найближчій сесії двадцять третього березня. Загалом, за попередніми підрахунками, ймовірну вартість майбутньої арени порівнюють із масштабними спорудами останніх років, до прикладу, харківським «Локомотивом».